Друзі, всім привіт! Зайшов на стенд компанії Astra. Стоїть такий красень на стенді, і на нього діє спеціальна ціна. Акція, ну ви просто будете в шоці, коли дізнаєтесь про неї. Е- трактор Valtra T сто п'ятдесят п'ять. сто п'ятдесят п'ять коней. В номіналі даний трактор має, і він продається разом із ось цим розкидачем мінеральних добрив в комплекті Bogballe за спеціальною ціною. Яка це ціна, ви дізнаєтесь трішки пізніше, а зараз давайте дізнаємося, що це за трактор, що він може, які його технічні параметри взагалі.
Доброго дня. Ми знаходимося біля трактора Valtra T сто п'ятдесят п'ять, тобто в нього сто п'ятдесят п'ять коней е, в номіналі. Двигун в даного трактора е, шість і шість AGCO Power на T R три, е, без мочовини. На даному тракторі знаходиться коробка PowerShift фінського производства, двадцять чотири передачі вперед, двадцять чотири назад. В комплекті зразу з трактором іде в базі ходозменшувач. На даному тракторі у нас іде в комплектації три гідровиходи, гідравліка сто п'ятнадцять літрів.
Так. Що за навіска, скільки піднімає?
Навіска у нас іде третьої категорії грузоподйомністю сім і три тони.
сім і три тони на сто п'ятдесят п'ять сильному тракторі. Тобто це такий непоганий показник.
Це трактор по конфігурації як двохсотсильні трактори.
Ну, я ж і бачу, що даний трактор це, в принципі, Valtra T-серії, тобто ті трактори, які зазвичай продаються з потужністю десь двісті тридцять п'ять коней, а тут такі ж самі розміри, але сто п'ятдесят п'ять коней. І мені здається, що по ресурсу і надійності дана машина просто не має рівних зараз на ринку.
Так, вам не здається.
Так. Що тут у нас по кабіні? Кабіна.
Кабіна. Ми знаходимося, тобто це комплектація Active. В Active у нас є управління коробкою передач, тобто на даному джойстику ми, у нас є переключення між діапазонами, і внутрі діапазонів у нас є переключення передач. Тобто у нас є управління гідравлікою, вперед, ну, піднімання, опускання, плаваючий режим. Третій гідровиход у нас з регулюванням потока гідравліки, управління ВОМом, управління задньою навіскою, комплект розеток. Трактор в даному випадку у нас з ISO підготовкою, тобто вже є виходи під агрегати ISO. Всі настройки трактору знаходяться на цьому монітору.
Так, значить, рульове колесо, як ви бачите, педалькою нажали, опустили, і воно вже тут. Так, що тут у нас є? Тут у нас вперед або назад
Вперед або назад, да. А якщо ми переставляємося, зразу паркінг.
і паркінг. Да. Вперед або назад і паркінг. Електрогідравлічний реверс, тут керування монітором, комп'ютером.
Монітором.
Так, значить, у верхній частині керування з світлом, освітленням, керування кліматичною установкою. А, так, тут є така шторочка. Ух ти, така плотна. За нею нічого не видно вже. З цієї сторони скло широченне,
Сидіння, пневмосидіння.
пневмосидіння. Так, керування склоочисниками. Величезний лючок такий, або заднє скло на амортизаторах піднімається. І ось чудово видно, що відбувається ззаду у нас. Так. Що у нас тут ще є цікавого такого? Так, шини. Передні шини п'ятсот сорок на шістдесят п'ять ар тридцять.
Заднє шес.
Задні шини шістсот п'ятдесят шістдесят п'ять ар сорок два. Спереду бачу встановлений фронтальний баласт. Е, значить, тут керування задньою навіскою. Машина е, в досить такій, е, ну, я б не сказав, що це бюджетна комплектація.
Ні, це не бюджетна комплектація. Це доволі вже машина, в принципі, максимальної комплектації. В даному, ну, випадку це Active максимального комп-, максимальної комплектації.
Active максимальної комплектації, значить, по освітленню теж все непогано досить. Продається разом із таким ось розкидачем мінеральних добрив об'ємом тисяча сто п'ятдесят літрів, шириною розкидання тридцять два метри.
тридцять два метри.
тридцять два метри. Це все в комплекті. Так, що по задній навісці? Задня навіска, тут і триточкова навіска третьої категорії, і тягове дишло. Є три пари розподільників, електрична розетка. Так, що тут у нас? Омивач скла, бардачок,
Акумулятор, бардачок, ВОМ.
акумулятор.
Сюди встановлюється.
Ага. Так.
Наразі він хвостовик.
Хвостовик, да? Хвостовик. Причому, як ви бачите, всі деталі фіни ізолюють від пилу. Ось тут є таке ущільнення для пилоізоляції. Потім точки мащення показані. Ось повністю по всьому трактору. Найцікавіше, що хотів ще вам показати, це зверніть увагу на вихлопну трубу, да, і е, повітрозабірник. Повітрозабірник е, розміщений теж на великій висоті від землі, фактично на рівні кабіни. Потім двигун, простий, доступний двигун.
Все обслуговування трактора проходить з лівої сторони трактора, тобто видув пилу, фільтра, провірка мастила. З правої сторони у нас це йде вже гаряча сторона, тобто ми сюди, в принципі, ніколи не заглядаємо.
Так, ну що, тепер скажемо нарешті, яка ціна трактора разом з розкидачем мінеральних добрив.
Наразі цей комплект ми віддаємо за сто п'ять тисяч
сто п'ять тисяч євро коштує трактор сто п'ятдесят п'ять сильний і розкидач мінеральних добрив.
євро.
Я думаю, якщо ви, друзі, підете зараз по ринку шукати е, трактор за таку ціну, то ви максимум, що знайдете, це сто тридцять п'ять сил, але це трактор буде зовсім іншого класу.
Так, це буде меншого класу трактора.
Це буде значного на клас, а то й на два класи е, нижчий трактор. Ця ж машина – це фактично початкова машина в лінійці Т-серії. Тобто вона з величезним запасом надійності і ресурсу, всього-навсього за сто п'ять тисяч. Тут навіть за один трактор сто п'ять тисяч – це вже шикарна ціна.
Так.
Не кажучи вже за розкидач мінеральних добрив, який теж сам по собі коштує в межах там семи, мабуть, тисяч євро.
Так, так, сім з половиною тисяч євро його ціна
сім з половиною тисяч євро. А розкидачі міндобрив із рівномірним розподіленням зараз будуть особливо в ціні, тому що вартість мінеральних добрив зросла, собівартість вирощування продукції теж зросла, відповідно, рентабельність впала, і кожен, я думаю, аграрій повинен мати якісний розкидач мінеральних добрив, який буде точно дозувати необхідну кількість мінеральних добрив на поверхню.
зростає.
І ось вам для порівняння, друзі. Стоять два трактори. Це двісті тридцять п'ятка, це сто п'ятдесят п'ятка. Вони абсолютно ідентичні за розмірами. Дивіться.
двісті тридцять п'ятка, звичайно, в кращій комплектації.
Це комплектація Active, просто вона має у нас підресорений передній міст. А це доукомплектація. І ми вже доукомплектували і зразу навігацією комплектом Trimble N A V дев'ятсот і монітором G F X сімсот п'ятдесят.
Так, а тут є підготовка під навігацію?
Під, підготовка під навігацію є. Тобто всі трактора Valtra ми замовляємо з підготовкою під навігацію.
Тобто, ну, все, я думаю, тут варіантів зараз на ринку знайти трактор в таку ціну і такої потужності, такого класу зараз просто неможливо.